Потрапила під колеса тролейбуса.
Ну, наверное, ж переїхав, потому що он даже на колесах там остатки.
16-річна сумчанка загинула на місці. Нелегальна заправка працює.
Другі бірки також зірвані. Зараз працівники поліції обіцяють, що вони накладуть треті.
Чому функціонує нелегальний бізнес? Продуктові набори та підгузки.
Без этой помощи, ну, как бы трудновато.
Переселенцям у Сумах роздавали гуманітарну допомогу. Добрий вечір усім глядачам ЮА Суми. На часі новини від наших репортерів. Про найголовніше за сьогодні говоримо далі. Загинула під колесами. О 9 ранку у Сумах 16-річна студентка потрапила під заднє колесо тролейбуса. Вона отримала травму голови, несумісні з життям, і померла одразу на місці. Маргарита Єрмак знає усі подробиці.
За версією правоохоронців, студентка наздоганяла транспорт, коли той почав рухатися після зупинки. Сталося це напроти торгового центру «Лавина» на проспекті Лушпи.
Отут я стояла. І отак я почула стук у двері. Ну, цели ж запоминати, хто біжить, хто стає, хто виходить, не було ж такої цели, поэтому я то почула тільки стук. Удар, удар якоби з обратної сторони. І все, і люди стали кричати в тролейбусі. Що кричали? Ну, отак крики, все, тролейбус моментально остановився. Он же, ну, только-только від'їхав від остановочки, только тронувся. Ну, наверное, ж переїхав, потому що он даже на колесах там остатки.
Уже од'їхали трошечки, чи двинулися. Страшний крик, такий крик, що коли ми всі вийшли, так тут люди ужасалися. Кажуть, ну такий ужас, такий ужас. І всі бояться. Кажу, а чого ж? Та вон лежить жінка. Кажу, а я боюсь дивитися туди назад. Ми вийшли, вона лежала без движення. Вона спішила і поскользнулася, і попала під задні колеса. Оце я так думаю.
На данный момент, как я видела, в троллейбусе были закрыты двери. Нас позвали и остановили троллейбус, и все.
Тролейбус їхав із проспекту Лушпи до перехрестя на Харківській. На цьому місці він зупинився та набрав людей.
Знак остановка, ви бачите прекрасно, де зафіксируєте. Підходу до остановки тут нема. Розчищено, бачите?
У нас по всьому городу такі остановки, як тут зайдеш, тут, не знаю, в будь-який транспорт ніхто не може зайти. Тут дорожники, я не знаю, ніхто нічого не робить взагалі.
Ми ж кажемо, що дивіться, акуратно, йдіть спокійно, нічого не, це, нікому не... Ну, хто знає, що воно там, як воно.
Водія тролейбуса забрали для свідчень. На електроавтотрансі він працює останні 14 років. 2 місяці тому чоловік перейшов за кермо нового тролейбуса. Свою вину заперечує. Так повідомили на місці його роботи.
Посадка-высадка закончилась. Затем посмотрел в левое зеркало, затем снова в правое и закрыл двери. Все трое. Все три двери. Затем посмотрел влево, нет ли транспорта. Включил поворот. Посмотрел вправо опять, нет ли возле троллейбуса никого. Нет никого. Снял с ручника и потихоньку дал точечку на отправление. Спустя несколько секунд услышал крики и применил экстренное торможение. Мы не считаем водителя виновным в дорожно-транспортном происшествии.
Знайшли свідки, які вказували на те, що дівчина потрапила під колеса тролейбусу, бо послизнулась, намагаючи його наздогнати. Проте остаточні висновки можна буде робити після проведення всіх необхідних слідчих дій. Тобто опитані свідки, також вивчено буде відео з камер розважального центру «Лавина», а також ми звернулися через засоби масової інформації до водіїв, які в цей час проїздили повз цього міста і транспортні засоби яких були облаштовані засобом відеореєстрації, щоб вони надали нам ці відеозаписи, аби ми могли переглянути і вивчити досконально всю ситуацію, і потім вже робити якісь висновки.
Маргарита Єрмак, Сергій Мілевський. На часі новини.
І додам, зупинка біля ТРЦ «Лавина» у бік вулиці Харківської з'явилася у 2013 році. Понад 2 роки приймала пасажирів як експериментальна, по суті, була стихійною. Так, зокрема, писав свого часу на власному офіційному сайті екс-міський голова Геннадій Мінаєв. Повісили ж знак «Зупинка громадського транспорту» вже за мерства Олександра Лисенка. 17 лютого, тобто за тиждень, цьому рішенню виконкому з узаконенням зупинки, де сьогодні загинула 16-річна дівчина, виповниться рік. То чи безпечні зупинки? В обласному центрі частина території біля них вкрита льодом, інша на вимогу не облаштована. Чому так і хто має контролювати стан зупинок громадського транспорту в Сумах? Далі в сюжеті.
Зупинка, що позаду мене, залишається нерозчищеною. Аби дістатись мешканцям до маршрутки, треба докласти зусиль. А тут підхід до маршрутки на зупинці по вулиці СКД схожий на льодову арену. На Іллінській сьогодні чистили вулицю, але подібна картина не по всьому місту.
Особенно тяжело тем людям, которые имеют какие-нибудь вады, да, там, им очень вообще тяжело. И также старыми, которые с палочками, выходить с маршрутки, заходить, на это ужасно смотреть.
Не расчищено вообще, нельзя ходить, ездить.
Погано розчищені, обочина не снята. Надо б, звісно, краще зняти обочину.
І падаєш, і слизько дуже, ніде не посипано, лёд везде.
Кожен божий день. Коли нам сказали, ми тоді й чистимо.
Тобто ви і вчора чистили, і позавчора?
Да, і кожен божий день. Наряд дають нам, ми виконуємо.
За словами начальника інспекції з благоустрою міста, нечищені лишаються ті зупинки, що належать іногороднім підприємствам.
Коммунальные службы всю мы контроля от снега, также и на них находится Техноинвесткомплект. В городе находятся остановки, которые были отданы субъектам предпринимательской деятельности. Это харьковская компания «Техноинвесткомплект» и товариство «Хоружев», и тернопольская компания товариство «Ватес». Предпринимательская деятельность у них не осуществляется уже практически около года. Вы наблюдаете, что остановки, помимо того, что не чистятся от снега, также и на них находится куча мусора.
За словами чиновника, притягнути до відповідальності таких господарів вони не можуть, лише розірвати договори. Ірина Касьяненко, Тетяна Юхта, Віктор Лапченко та Олександр Гордус. На часі новини.
Як зазначено на сайті Сумської міської ради, 10 січня під час засідання міського штабу з координації дій щодо попередження та реагування на надзвичайні ситуації, пов'язаних із ускладненням погодних умов, мер ставив завдання не припиняти чистити місто. Сьогодні на календарі 9 лютого. Нелегальна заправка на Білопільському шосе у Сумах досі працює. Саме та, яку 20 серпня минулого року викрили журналісти ЮА Суми разом із правоохоронцями. Чому, дізнавалася Олена Адаменко.
Сьомий місяць правоохоронці проводять слідство за фактом роботи нелегальної заправки на Білопольському шляху. Сьомий місяць заправка дана працює. Ось, бачиш, сліди. Це було опечатано. Ось навіть написано «слідчий». Я зараз Карабуті позвоню. На 102. Давай телефонуємо.
Через 2 години правоохоронці на місці.
Дозволу слідчого не було. Значить, витікала ця рідина. Вони зірвали в зв'язку з тим, щоб устранити дану тіч. І послідуючим дана рідина була перекачана в 13-й бокс. Це було задокументовано, і по даному факту було внесено 388, було внесено в ЄРДР відомості про вчинення правопорушення за статтею 388.
Коли саме?
Коли саме? 20.11.2015 року.
Після 20 листопада минулого року пломби також зняті.
Було слідчого рішення процесуальне про те, що ці бірки зняти.
Було.
Ви ж тільки нам сказали, що не було такого дозволу слідчого на те, щоб їх знімати.
Ні. До 20.11, коли було виявлено сам факт того, що їх самовільно, як встановилося, зняв Загорулько.
А оці бірки були зняті після 20.11. Це другі бірки, це ті, які наклалися до 20.11. Другі бірки також зірвані. Зараз працівники поліції обіцяють, що вони накладуть треті. І з'ясовують, хто ж саме зірвав ці бірки, чи був на це дозвіл слідчого.
Олена Адаменко, Тетяна Юхта, Віктор Лапченко. На часі новини.
Наразі триває судове засідання щодо примусового огляду гаражного боксу, в якому майже півроку тому спіймали нелегалів. Наша Олена Адаменко досі знаходиться біля заправки, разом із поліцейськими чекає на ухвалу суду. Про всі деталі цієї історії ми розповімо вам завтра. Замість вибухівки – муляж. У Сумському районі чоловік у дверцятах власного авто знайшов предмет, схожий на вибуховий пристрій. Рятувальники на місці з'ясували, вибухівкою виявився дерев'яний брусок з магнітом із запалом до бойової гранати. Через це відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство».
О 8 годині ранку до чергової частини Сумського відділу поліції надійшло повідомлення від місцевого мешканця села Шевченка Сумського району про те, що на його автомобілі знаходиться невідомий предмет. На даний час на місці події працює оперативна слідча група. По закінченню огляду місця події буде прийнято остаточне процесуальне рішення.
Відстороненого керівника Конотопської поліції посадили під домашній арешт. Цей запобіжний засіб обрав Зарічний районний суд. Тепер Сергій Лук'яненко повинен постійно носити електронний засіб контролю. Про це повідомляє офіційний сайт Сумської обласної прокуратури. Нагадаю, правоохоронець підозрюється в отриманні 30 тисяч гривень неправомірної вигоди від одного з державних підприємств. Досудове розслідування допоки триває. Окрім того, полковник звинувачується в скоєнні злочинів ще по 5 статтям. На ярмарку вакансій шукали військових. У міському центрі зайнятості представники обласного військового комісаріату провели зустріч із тими, хто ще не визначився з професією чи шукає роботу. Пропонували близько 500 вакансій, які вільні у Сумській артилерійській бригаді. Які висновки зробили учасники – далі у сюжеті Катерини Гладенко.
Віталій з серпня минулого року вдома. До цього побував в зоні АТО, подробиці не розповідає задля власної безпеки.
Така загальна інформація в мене вже була до цієї зустрічі. Тут я почув її більш детально, більш цікаво і більш точніше. Пропозиції мене зацікавили, буду визначатись. Але схиляюсь до того, щоб продовжувати службу.
Володимир прийшов на зустріч, однак з майбутнім вже визначився і наразі оформлює документи на службу.
Я пришел служить рядовым, начал служить с 17-й танковой, потом добровольцем перешел в 93-ю, в первый мехбат, гранатометный отдельный взвод. Мы воевали Опытное, Пески, аэропорт. Ну, боевых мне насчитали при увольнении 37 месяцев, то есть месяц за три. Демобилизовался и теперь хочу, как уже офицер, продолжать идти и служить. Чтобы мои ребята, которые сейчас придут следующей волной, как они неопытные, опыт боевой надо передавать. Вот и все.
Мінімальний контракт можна заключити на 3 роки, це для рядових, і від 3 до 5 років сержантсько-старшинський склад.
Хто виявив бажання, він проходить медичну комісію, Він проходить професійно-психологічний відбір і подалі приймається рішення, отримує припис. Ті військовозобов'язані, які виявили бажання проходити військову службу, мають бажання проходити службу саме в частинах, які дислокуються в Сумській області. В Сумській області це три військові частини.
Віковий ценз для тих, хто забажає служити в Збройних силах на особливий період, Україні збільшено від 18 до 60 років, в тому числі і жінки. Катерина Гладенко, Сергій Сурков. На часі новини.
Пакунки для переселенців у Сумах продовжують видавати гуманітарну допомогу тим, хто приїхав зі Сходу. Зокрема, пільговикам. У переліку найнеобхіднішого з десяток найменувань ініціатива з-за кордону. Подробиці у Тетяни Юхти.
Ось такий пакунок для переселенців на загальну суму близько 300 гривень. Серед усього тут олія, крупи, цукор та солодощі. Окремо від харчів підгузки та дитяче харчування.
Без этой помощи, ну, как бы трудновато, потому что получать только пособие от соцпомощи и жить только на это, это очень тяжело. Мамочки с тремя детками, поэтому я считаю, что это очень большая помощь для нас.
Євгенія з Харцизька отримує таку допомогу вчетверте.
Дуже потрібен. У мене дитина хвора в больниці, ми лікуємо, коштів не вистачає.
Роздають пакунки кілька разів на місяць тим, хто найменш захищений.
Гуманітарну допомогу видаємо наступним категоріям: це діти-інваліди, діти-сироти, пенсіонери старше 65 років, багатодітні родини, матері та батьки-одинаки та батьки, які знаходяться у декретній.
Програма діє з березня минулого року. Цього разу сформували близько 800 пакунків. 300 з них роздадуть переселенцям, які проживають в обласному центрі. Решту повезуть по районах. Тетяна Юхта, Сергій Лазаренко. На часі новини.
Це все, що підготували для вас автори програми «На часі». Не забувайте, всі новини можете також побачити на нашому сайті tv.sumy.ua. На цьому я з вами прощаюся до завтрашнього вечора, а зранку у цій студії працюватиме Євген Перестенко. Гарних вам новин і до зустрічі в ефірі.